Вже завтра, 23 травня, телеканал ICTV2 представить нам прем'єру захоплюючого іронічного детективу «Слідаки». Цей серіал, що складається з 24 серій, стане справжньою знахідкою для шанувальників кримінальних історій. Що робить «Слідаків» настільки цікавими? По-перше, він знятий у форматі scripted reality з елементами комедії, що додає цікавого колориту та непередбачуваності сюжету. Але найголовніше – це народні герої, які в серіалі стикаються з розповсюдженими правопорушеннями, що можуть трапитися з кожним з нас. Їх український характер і незвичайний підхід до розслідування справ навіть у найскладніших ситуаціях неодмінно викличуть вашу посмішку. Дія серіалу відбувається в маленькому українському містечку, чиє ім'я тримається в секреті. І саме тому кожен з нас зможе впізнати своє місто в цих захоплюючих пригодах. Основними героями є Олександр Данилюк, скрупульозний та досвідчений поліцейський, і Дмитро Ткаченко, розумний та інтелектуальний слідчий. Разом з ними працюють оперативники Тетяна Василенко та Денис Сергієнко, а також IT-спеціаліст Сашко, справжній геній комп'ютерних технологій. Разом вони утворюють неперевершену команду слідаків, які знаходять кривдників та вправно розкривають справи, які їм доводиться розслідувати. Ці харизматичні персонажі здатні знайти правду та принести справедливість навіть у найскладніших випадках. «Слідаки» – це не просто серіал, це цілий світ, який захопить вас своєю історією та непередбачуваними поворотами. Ви будете в захваті, спостерігаючи за тим, як ця незвичайна команда працює в надскладних умовах та викриває таємниці, які довгий час ховалися в тінях. Що ж, налаштовуйтесь на 18:00 з вівторка по четвер, щоб не пропустити жодної серії цього захоплюючого детективу на ICTV2. «Слідаки» – це серіал, який точно заслуговує вашої уваги. Діліться в коментарі, чи будете дивитись, також ставте лайк і до зустрічі!